Про що ти змінив думку в останні 12 місяців?
Я от навчався трошки більше року тому в Стенфорді. Дуже крута програма. Раджу, до речі, зараз набір, якщо там до, по-моєму, середини жовтня набирають, Stanford Ignite, прям дуже раджу. Якщо так, long story short, була крута лекція, і на цій лекції мій головний висновок був, що треба фокусуватися на repeatable and scalable речах. Це така проста думка, проста істина, і це дуже сильно змінило взагалі багато всього. Тобто я почав по максимуму фокусуватися і робити тільки ті речі, які можуть дуже сильно вирости і можна повторити багато-багато разів на багатьох-багатьох ринках. Тому, от якщо так коротко сказати, ця зміна, вона постійно ще продовжує відбуватись, бо це не ти ще чіткіше, чіткіше визначаєш, що можна repeat робити і scale, що ні. Але для мене це величезна зміна, <clears throat> бо можна щось там дуже круте робити, але воно один раз, ти його в ящик покладеш або заробиш на ньому, не знаю, там 1000 доларів, і що далі? Ти витратиш свій час. Тому от прям величезна така зміна mindset а для мене.